Всім привіт! Всі ви чули, що дев'ятий місяць це у нас дуже трансформаційний. В принципі, як пишуть мені підписники в коментарях, та бляха заїбали, кожен місяць трансформаційний. Да, саме в нас 2025 рік він йде дев'ятка, це про завершення, і він трансформаційний. Хочемо того чи не хочемо, він трансформаційний для всіх. Для одиноких, для тих, хто в парі. Тобто ми настільки маємо себе трансформувати в краще своє особисте життя. І сьогодні я хочу для вас зняти саме тему особистого життя, як саме вересень, оцей перехід такий, який ми вже прям відчуємо, конкретно відчуємо. Для одиноких відкриються, можливо, дороги в нове знайомство, а для тих, хто в парі, там буде два варіанти. Либо ви будете розходитися і вас підганяють під це вищі сили, либо ви будете трансформувати свої стосунки в парі, тобто кардинальні якісь будуть переміни, вимушені чи ваші свідомі. Давайте ми подивимося любов прямо на дні колоди, карта любові. Іде мені з потоку, хотіла все зняти в одному розкладі, але так як я трансформаційно глибоко копаю, думаю, ні, треба розділити окремо теми, подивися, і хай люди, кому яка тема цікава, хай дивляться. Хорошо, давайте подивимося, що вас буде чекати після вересня, переходу цього, який ми саме будемо відчувати 9 вересня. Такий перехід переломний, щось завершується і щось відкривається. Давайте, що хочуть на сьогоднішній день від вас вищі сили? Навіть я б сказала, не то, що хочуть, а дають вам підказку, що вам треба зробити для того, щоб ви стали щасливі в любовній темі. Давайте так, тому що нас хочемо, не хочемо, да? Кожного свої уроки в любовній темі, хтось карму проходить, хтось карму одиночества, хтось карму аб'юза проходить, жертв, да, в кожного історії свої. Давайте почнемо з одиноких, тому що багато таких дивляться. Що, які підказки, поради вам по любовній темі, що, можливо, ще в собі змінити, що трансформувати для того, щоб в ваше життя прийшов якийсь гідний партнер, партнерка. Давайте для одиноких, які поради вам дають вищі сили. Вищі сили кажуть, що ти повинна навчитися не слухати общественне мнение. Тобто у вас є страх, що мене там осуджують, да, там, я приличная женщина, я не знакомлюсь з мужчина, да, в інтернеті, то тут вам кажуть оце установку негативну, яка впливає в тому числі і на твоє особисте життя, ти маєш прибрати своєї підсвідомості. Тобто працюйте, якщо ви боїтеся осуду, ваша задача перестати слухати, що говорять про вас інші люди, а почати жити своє життя. Можливо, вам треба завести блог, і коли ви підете в блог вести там і зустрінете того партнера. Можливо, така задумка творця, а ви сидите, бо боїтеся виходити в блог, вести свою сторінку, бо, блін, що скажуть родичі, що скажуть люди, які мене знають і так далі. Це як для прикладу. А вищі сили кажуть вам, хватить вже жити для когось, думати. Люди говорили, говорять і будуть говорити. Якщо вони про вас говорять, значить ви йдете попереду.
Розумієте? Тому кажуть, зверни увагу, це тобі заважає в тому числі, можливо, якісь установки, а що скажуть люди, якщо, наприклад, ви там 2-3 рази розвелися, а я тут там умовно познайомлюсь з мужчиною. Да? Можливо, цього ви боїтеся. Вищі сили кажуть, що для того, щоб ваше життя наповнилося любов'ю, партнер щоб з'явився, вам треба долюбити себе, навчитись любити себе. Ти повинна зрозуміти, що основна цінність і основне золото, яке ти маєш в житті, це ти сама. Тобто комусь тут кажуть чітко вищі сили, попрацюй над своєю самооцінкою. Якщо ти не любиш себе, тебе ніхто не буде любити, який би партнер не прийшов в твоє життя. Що ще? Яку підказку ще вам дають? Комусь кажуть, можливо, як варіант, ти маєш реалізувати всі свої задачі по питаннях базових. Якщо, для прикладу, ви шукаєте партнера з квартирою, з дачею, з пентхаузом, щоб він закрив ваше матеріальне питання проживання, то кажуть, ні, ми тобі цього не дамо, ти сама маєш досягти якихось висот, можливо, ти маєш сама стати реалізованою, бізнесменкою крутою, можливо, крутим духовним наставником, практиком, чому б ні. І ти тут маєш якісь свої базові потреби, які тобі треба, в першу чергу фінансові, навчитись закрити сама. І тоді, коли ти навчишся свої базові фінансові питання закривати, тоді ми тобі дамо в твоє пространство партнера. Тоді у вас будуть не созавісимі стосунки, я дочка шукаю тата, закрий мої базові потреби, там житло, харчі, одівашки, отдих і так далі. А будете партнерські стосунки будувати. І повірте, коли жінка має свої фінанси, коли вона реалізована, коли жінка закрила всі свої потреби, які їй потрібні, житлові і так далі, повірте, вона тоді вибирає серед чоловіків, а не ведеться на першого встречного поперечного, як я кажу. Оце і підвищить вашу самооцінку, самовпевненість, і ви будете вибирати вже серця, а як я відчуваю себе біля партнера, а не шукати вигоду. Тому що ми будуємо стосунки, і там косяк перший в тому, що кожен шукає вторичну вигоду. Потім живуть 20 років, розходяться і кажуть, блін, а я тебе не любив, а я тебе не любила все життя. Тому що вторичні вигоди ми закриваємо. От задача вчитись будувати партнерські, істинні стосунки. Також по карті дома тут кажуть, зверни увагу ще на свої родові деструктивні програми, які на тебе впливають. Тобто дім – це також про те, що ми живемо в родових сценаріях, так жила мама, так жила бабуся, і я так живу. От хто задолбався, працюйте з родовими історіями, закривайте їх на собі, щоб вони не передавались вашим дітям. А хто не знає, як з цим працювати, в мене є закрита трансформаційна група, пишіть мені в Директ, я хочу в трансформаційну групу, там є практики, там купа практик, любовна тема, фінансова тема, як фінанси свої будувати, практики Всі деструктивні родові сценарії, програми, установки, кармічні задачі, які проходив ваш рід, завершуйте на собі. Це все я даю в закритій групі. Там є абонплата, раз в місяць оплатили і собі там працюєте. І там є прямі ефіри, де я з вами разом в прямому ефірі розбираю ваші конкретні питання. Ось такі вам підказки дають вищі сили для одиноких. Тепер давайте будемо для тих, хто в парі, хто має партнера, можливо, ви в шлюбі, можливо, ви в якомусь сожительстві, неважно. Давайте подивимося, які вам дають підказки вищі сили для подальшої гармонізації ваших стосунків. Які підказки дають вам вищі сили. От ваша задача поховати в своєму партнерстві скуку. Вам скучно, у вас одиночество вдвоєм. І карта Хреста, ви маєте оприділитись, чого ви хочете. Якщо у вас одиночество вдвоєм і ми живемо аля, бо в мене є чоловік, пунктик, в мене є жінка, і мені так удобно, то це буде рушитися вами, вищими силами, іншими людьми, неважно. Но ви маєте рутину, сірість зі своїх стосунків прибрати. Тобто працювати над трансформацією в парі, давай, дорогой, ми щось міняємо, бо це все йде до розлучення, либо відпустіть один одного і не мучте, і не займайте чиєсь щастя. Що ще вам вони хочуть передати? Ну от, хочете чи не хочете, якщо ви цю сірість не приберете, не почнете говорити, домовлятись, передоговорятися, передомовлятися, коли ви не будете трансформувати, далі будуть приходити треті лиця, любовники, любовниці, розрушувати ложне. Тому що цей рік дуже кармічний, він дуже трансформаційний, і нас вимушено, насильно навіть, я би сказала, заводять в трансформації, тому що ми боїмося рушити. Да, ми там слухаємо розклади, ми ходимо на індивідуальні розклади, кажуть, міняйте, міняйте, но ми боїмося, ну нам це не інтересно, нам удобно жити в своєму болоті, но це болото. Тому ви маєте задатися конкретною трансформацією в парі. Да, тому що тут мужчина, можливо, знайде якусь дівчину і піде від вас, жінку, да, і те саме може і жінка зробити. Тут у нас за рулем сидить дама на минуточку. Так що думайте, не впускайте шанс, якщо ви думаєте, що ви все-таки любите партнера. Що? Оце для тих, хто спить, хто не в темі. А для тих, хто в темі, хто трансформується, жінка над собою працює, чоловік підтягується, да? Головна задача в парі, я б сказала, 80% має жінка трансформувати себе, міняти, тому що чоловік підстраюється під неї все рівно більше, на яких вона програмах, частотах, вібраціях вона звучить, так і він підлаштовується, так і він себе. Тому перші зміни мають початися з жінки. А чоловіка задача не мішати, підтримувати, десь прислуховуватися, а про що вона говорить, а про які трансформації, а що для чого це треба, да? Вообще, зачем мені це, і так далі, і так далі. Да, я розумію, що це одиниці мужчини йдуть в цій історії, но ваша задача кожній жінці, кожному чоловікові задати собі просте питання, чого я хочу від цих стосунків і чи готов тільки я трансформуватися, а мій партнер, йому цього не потрібно. Оце і є відповідь вам на те, а що далі робити.
Хорошо, для тих, хто трансформується, міняється, і коли партнер по-істинному вас любить, повірте, він буде все міняти. Да, давай будемо щось міняти, давай будемо щось для того, щоб наші стосунки покращились, гармонізувалися. Хорошо, для тих, хто в темі, хто займається цими питаннями, які вам підказки? Природність. Знімаємо маски, включаємо себе істину, тому що ми всі жінки і чоловіки в тому числі, на початку стосунків, перші роки життя ми вдіваємо маску, ми всі ідеальні, а потім через 10 років вилазить дьяволіця наша, да, і каже: та ти мене заїбав, та нахіра я тебе вибрала. От ваша задача — природність додати в вашу рутину. Комусь, можливо, якісь відпочинки на природі, це зближує, з сім'єю виїжджати, без дітей виїжджати. Пробуйте з різних сторін, вам тут треба природа, і буде вам щастя. Тобто тут вам така підказочка: трансформуйтеся, рутину викидайте, для дівчат розкріпощеності, тема здоров'я, ви маєте переглядати і в партнерстві обновлювати свої стосунки. Якщо ви 20 років живете з партнером і там нема нічого, що вас вау, ми там пережили, не знаю, на американських горках проїхались, поїхали десь там з палатками. Якщо у вас нема таких от ноток, то у вас сірість і така, знаєте, оця скука, скучно, блядь, ёб твою мать, борщики тобі вари, а ти вічно недовольний, ти вічно недовольна. От ваша задача привносити в цю рутину якихось ейфорічних таких моментів. Хто поняв, то поняв. Мужчина так само буде трансформуватись біля вас. Тобто мужчина запалюється від жінки, коли нема запалу в жінки, коли вона сидить в своїх парадігмах, своїх установках, своїх задачах, і коли вона взагалі не жива, то такий самий біля вас мужчина буде. Тому хто буде включатися і все-таки додавати якихось фарб, емоцій, подій в своє життя, вас буде чекати щастя, гармонізація. А хто не в темі, цим всім не займається і каже, та що вона там меле в своєму тіктоці, то вас буде чекати конфлікт, який може призвести до якихось там різних подій. Пишіть в коментарях, на якій ви стадії, ви в одиночестві, ви в партнерстві, ви на етапі розлучення, розходження, трансформації. І напишіть, мені цікаво, особливо тих, хто в парі, як ви проходите ці трансформації, які саме вас тривожать такі, знаєте, глобальні питання, проблеми. Пишіть в коментарях, і я на ці цікаві коментарі буду відповіді, розбори вам навіть знімати, тому що мені важливо розбори для вас, відео знімати ті, які цікаві і корисні для вас, а не просто виходити ля-ля-ля-ля-ля-ля, що вас буде чекати. Буде чекати те, що ви собі нарисуєте і на що ви наважитесь. Давайте я по максимуму буду для вас корисна і буду для вас такі от відповіді записувати. Не любить він мене чи не любить, а от я хочу трансформації, там чоловік мене не розуміє, а чи це треба йому взагалі, а взагалі він як там бачить нас разом через 10 років, і так далі, і так далі. Якісь такі глибокі питання задавайте, я буду вам знімати на ці темі розбори, розклади. Що найважче дається в партнерстві, коли йдуть важкі трансформації.